Дуже слухняний, дуже працьовитий, веселий, дружелюбний хлопець. Останнім часом він почав дуже рідко виходити на зв'язок. Виявляється, він частіше почав виходити на ноль. Остання наша розмова була перед тим, як він мав загинути. Він сказав, що тетя Галя, ви вже не їдьте до нас. Нас скоро запустять мене в отпуск, я вже приїду до вас в отпуск. Приїду до нас в гості.
З Андрієм ми працювали разом до того, як Андрій пішов захищати нашу батьківщину. Дуже-дуже хороша людина, яка завжди могла допомогти, щось підсказати в скрутнішому, в скрутному становищі. Казав, що все буде добре і він повернеться живим, але так не сталося, на жаль.
Ми знали його дуже як хорошу дитину, відповідального, слухняного, такого безотказного. Він завжди, що потрібно, і допоміг. І завжди такий привітний був, завжди нам допомагав. У нас без Андрія ніде нічого не обходилося. От до сих пір, поки його не забрали на війну. Нам дуже шкода його. І його мами шкода, і всієї родини. Він дуже додому хотів. Він хотів побачити сина. Він дуже за тим сином, ну так як кожен батько. Він дуже сина любив. І нам дуже його шкода, що такі наші діти помирають, наші герої. Що ми тут сьогодні стоїмо, прийшли йому віддати честь і шану нашому герою.